Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні в нас чотирнадцяте вже березня. І я вам розкажу детальніші ціни на гуртовому ринку у Львові. Так як у нас вже сезон закарпатського радиски, ціни змінюються. Ну, а тепер по детальніше борщовий набір. Картопля тринадцять шістнадцять, капуста шість десять, цибуля тринадцять п'ятнадцять, морква сім п'ятнадцять, буряк десять п'ятнадцять, часник сто двадцять сто п'ятдесят. Ну і редиска у нас п'ятнадцять шістнадцять гривнів пучок. Чому пучок по редиски? Тому що зараз вигодніше перше на пучки, тому що на кілограм багато і дорого. А так пучками взяли тринадцять-п'ятнадцять штучок в пучку, ну і майте вам от штучка скільки стоїть, коштує. І як завжди в такий е, теперішній час, як ми помалу допомагаємо чим можемо хлопцям, донат робимо. І я, як не волонтер, а просто маю канал, хлопці просять, навіть мої підписники, які на передовій просять помочі, і ми завжди будемо раді допомогти хлопцям прискорити нашу перемогу. Це для сорок першої бригади. Все ж таки допоможемо хлопцям дозбирати до цієї пікапа їхнього, тому що ж ось-ось шукають самі по собі, ремонтують старі, ну і, звичайно, ще треба грошей. Гроші йдуть їм на карту. Так само і друга бригада, це хлопці, снайпери полку Азов, теж просили допомогу, як говориться, екіпіровки їхніх приладів і все різне. І зараз я розкажу ще вам далі, по, по, як, які ціни у нас в, е, на, на ринку. Помідор, це вже заграничний, звичайно, вісімдесят сто п'ятнадцять, капуста молода шістдесят сімдесят, огірок вісімдесят сто, цвітна сто, брокколі сто, баклажан дев'яносто, пекінка сімнадцять двадцять шість, кабачок сімдесят п'ять і перець куповидний сто двадцять гривень. По зелені. Петрушка, петрушка у нас сто двадцять сто п'ятдесят, кріп сто п'ятдесят двісті, шпинат сто двадцять, м'ята двісті сімдесят, Щавель сто п'ятдесят двісті, салат сто тридцять сто сімдесят, цибуля зелень, цибуля зелень шістдесят п'ять сто і цибуля порей дев'яносто, сорок п'ять дев'яносто. Це теж бувають заграничні. І, і у нас вже отака картопля. Рив'єра, бачите, отака у нас картопля. Це я хочу показати, що тепло і, теп-, і картопля росте собі. Якщо чесно, картопля росте. Де вилізла краще, де, бачите, але є. Все любить тепло. Навіть візьміть ранні, бачите, ранні отакі тюльпани. Це у нас теплички. І радують око. Навіть та, той самий виноград у нас, як то кажеться, пустив вже, бачите, листочки. Не посадили на вулиці, а так навіть от квітка теж кущова, теж пішла. Бачите, як. Отакий у нас результат. Ці три штучки десятого березня розцвіли, до восьмого не е, встигли. І ще розкажу вас фрукти. Яблука п'ятнадцять двадцять п'ять, груша двадцять п'ять п'ятдесят. Ще є кущі і саджанці. Теж можна купити. Лохина від ста двадцяти, жимолость від ста п'ятдесяти, малина п'ятдесят, смородина п'ятдесят, кісткові дерева е, від двохсот до двохсот п'ятдесяти і груша яблуко сто п'ятдесят двісті гривень. Це сьогодні у нас такі ціни на гуртовому. Ну, а ми, як я вже говорив, робимо донат хлопцям, які допомагають нам. Це у нас, бачите, все готується, то, що, що я веду рубрику таку по цінах, люди інтересуються так само, як ми, бачите, сажаємо, сажаємо і думаємо, щоб якась копійка і ця ціна, що була. Трошки накрив. І така от у нас ситуація. Бачите, це розсада, це Еліза, Аліза, бачите, капуста від сакати, от така вона є. Пізно ще, звичайно, не садили на розсаду, а так непогано вона йде. І далі будемо дивитися. Тут я вкинув огірочки. Чому огірки? Тому що воно будуть в таких, от зараз покажу. У мене раніше трохи зійшли. От зараз я вам покажу. Раніше у мене сходять. Бачите, огірочки сходять. Накривши всередині, щоб було таке. Бачите, огірочки в нас ще сходять. Сходять, тому що Хочемо, щоб скоріше трошки було, хоч для себе, кажу, хоч для себе. Так як та сама зелень цибульки, бачите? Вже можна собі зробити. А це просто-напросто у нас редиска. Вибачаюсь, не редиска, а клубніка, полуниця, полуниця. Редиска хотів показати вам, зараз я вам покажу. В одних був бачив редисочку в, а вона, бачите, ще й непогано. Пізніше, чим посіяв, але тепло. І редисочка у нас просто з дев'яносто шостій, е, вибачте, п'ятдесят четвертій касеті. От така у нас редисочка для проби. Так що можна, бачите, як красиво. Як красиво. Ну, а це у нас савойка. Капуста. Хочемо трошки скоріше посадити в піддуги на вулиці. Ну, це буде в квітні місяці. І так помаленьку у нас посадяно всього, тому що хочемо і щоб ціну знати, ну і трошки щось продати, щоб що ми вміємо робити, як то говориться. Всім здоров'я, як завжди, Україні перемоги, слава Збройним силам України, які нас обороняють. Дуже тяжко, звичайно, хлопці гинуть, але це буде таки, бачите, пере-, як то кажеться, для перемоги. І дуже шкода, звичайно. От я вам показую таке трошки, що ми можемо, що ми можемо виростити, дещо продати і зробити донат хлопцям. До побачення.